Кожен, хто хоче займатися Ютубом, має мати кілька важливих програм на телефоні або комп'ютері. Я постараюся розповісти про найважливіші з них. Отже, поїхали! Перший застосунок, який дуже допоможе вам у редагуванні відео, це CapCut. Другий – InShot, а третій – V N. Перші два безкоштовні. А для редагування відео на комп'ютері я рекомендую Premiere. Це справді професійна програма, яку зараз навіть у Голлівуді використовують для монтажу фільмів. Тепер перейдемо до звуку. Для редагування голосу рекомендую Adobe Podcast – онлайн-програму з крутими можливостями, та BandLab – дуже зручну програму, що творить дива. Тепер переходимо до редагування обкладинок відео. Перший застосунок – PicsArt. Він справді крутий. Другий – PixelLab. Обидва ці застосунки безкоштовні. Але якщо хочете знати мою думку, спробуйте Nano Banana. Користуватися нею дуже просто, без жодних зусиль. До речі, ви можете побачити приклади в моїх попередніх відео. Тепер переходимо до запису екрана. Для якісного запису екрана телефону рекомендую A Z Screen Recorder. Він чудово справляється зі своєю роботою. А для комп'ютера використовуйте тільки O B S. Навіть не шукайте нічого іншого. Ця програма справді професійно записує відео, без водяних знаків і без шуму в зображенні.